Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про ваші різні емоційні стани, з якими ви будете стикатися, враховуючи той етап вашого навчання і початку роботи, на якому ви знаходитеся. І я підготувала тему імпульсивність, але слухаючи мене, ви побачите і почуєте, що говорити будемо про різні стани, і я сподіваюся, що у вас вийде опанувати різні стани, які будуть у вас виникати. Враховуючи те, що ви знаходитеся в якійсь такій точці, де ви опановуєте нові навички або підвищуєте компетенцію в вже знайомій сфері, але все ще, знаєте, так плаваєте, у вас так чи інакше наступає турбулентний період. Це я вигадала називати цей стан саме таким чином, щоб в контексті було зрозуміло, буде зараз штормити, кидати із сторони в сторону, і буде взагалі незрозуміло, що відбувається. Є, звісно, люди, у яких все прекрасненько, немає в них великої тривоги, сорому, провини, відчуття, що ви самозванець. Таких людей ви можете зустріти, але хочу вас запевнити, це, можливо, 1% і дуже-дуже мало таких людей. Більшість все ж таки проходить через оцю турбулентність, коли ви вже вклали багато сил, хочеться отримати результат, результату немає, і через це паяє, накриває. І по-різному це може бути злість до себе, до оточуючих, може бути фантастична втома, небажання щось робити, велика кількість прокрастинації. Дуже багато з вас мені написало саме записом прокрастинації. Я розумію, що мені треба робити, я збираюсь це робити, але відкладаю до останнього, потім, якщо вистачає сил це зробити, воно не ідеально виходить. І отаке замкнуте коло, порочний цикл, в якому дуже багато страждань. І якщо ви вже впізнали себе трошечки в цих словах, ви не соромтеся, да, мені писати, щоб ми з вами обговорювали ці стани, тому що, знаючи, що у вас буде турбулентний період, або що ви вже в ньому знаходитеся, ви можете собі ефективніше допомогти. Так чи інакше, всі ми стикаємося з цими турбулентними періодами в різні часові простори нашого життя. А коли ми знаємо, що зараз ми не будемо стабільні, що нас будуть накривати різні емоційні стани, нам потрібно до цього готуватися. Перше, це вже ж таки визнати, що стабільності що-то не вистачає, щось всередині відбувається. Охарактеризувати, що там всередині відбувається, як воно відбувається. Я пропоную взяти папер, або якщо ви digital більше спеціаліст, відкривайте нотатки у вас на девайсі і записуйте за останній місяць, які у вас були оці турбулентні перепади, в які моменти, в які дні, в які частини дня ви відчували Бажання все кинути, ви відчували фантастичну втому і злість, ви взагалі непонятно як себе відчували. Все це треба описати, дати короткі помітки, що, ага, скоріш за все, ввечері, коли я втомлена і мало спала, я буду думати, що SMM, все це не моє, все це бред, то інших вистать получається, в мене не получається, ще безталанна, нікому не потрібна, куди я взагалі лізу, це не для мене. Ну, от я не знаю, як це буде у вас, але непогано було б виписати, зачем це делать? Щоб на майбутнє підстелити соломку. Ви знаєте, що якщо ви робили це вчора, можливо, ви будете робити це завтра і післязавтра. І коли післязавтра наступає, і ви починаєте думати, я кусок гівна, ви можете згадати, так, що так Ксюша розказувала про турбулентний період, я це вже описала, я знала, що я так подумаю, що я кусок гівна. Це все бред, не кусок я гівна. Це просто складний період, у всіх він буває, кожен з вас, я, ми вчилися ходити, вчилися їсти, писати, читати. Це не виходило одразу, це вимагало від нас дуже багато зусиль, часу. І ви пройшли через це і вважаєте за даність, наче те, що ви вмієте ходити, їсти, писати, читати, це щось базове. Насправді, ніфіга це не базове, це було дуже складно і фантастично, що ми вміємо це робити. Скоріш дивно, що з фантастичних речей ми цю фантастичність забираємо і наголошуємо це чимось базовим. Це не так. Те, що ви зараз робите, це щось дуже складне, і ми всі молодці, що проходимо через ці етапи. Важливо характеризувати, що відбувається, коли у вас щось не виходить. Ну, там, ви написали клієнтам, а відповіді не отримали, чи комунікація відбулася не так, як ви хотіли, чи ви взагалі не встигли зробити до дедлайну якісь задачі, які самі для себе поставили. От прям треба брати і виписувати, яка ви особистість в цей момент, які у вас там є думки, які у вас там є дії, або яка є бездіяльність. Бо дуже часто я чую таке: я нічого не роблю. І тоді я прошу клієнта, а опишіть, будь ласка, нічого не роблю – це що? Ви лежите і дивитеся в стелю. І виходить, що от вчора, наприклад, клієнтка описувала: ні, я ходжу в магазин, роблю закупки, потім готую їсти, потім я ще обслуговую машину, там її заправити, чи помити, чи відрихтувати. І я така, і це ви називаєте нічого? Ну нічого <laughs> собі, тут діяльність велика зашита. Я дуже прошу вас, візьміть і ваше нічого опишіть, охарактеризуйте. І навіть якщо це лежати і дивитися рілси, тіктоки, ну, пані і панове, це важлива діяльність зараз. Ми не можемо це просто взяти і прибрати зі свого життя, тому що це закриває дуже велику кількість потреб. І цю діяльність також треба поважати і приділяти їй певну кількість часу. Контрольовано, звісно, да? Але це також потрібно. І все це зачем робити?
Пріоритет – стабільний стан. Якщо ви стабільно продуктивні, стабільно добре себе почуваєте, будь-яка стабільність дає вам змогу бути в ресурсному стані, щоб будь-які дії робити. Немає стабільності, не буде нічого, взагалі нічого. Тому дуже важливо, щоб пріоритетом зараз стало не заробити $1000, наприклад, за місяць, а спробувати 30 днів бути стабільною людиною, стабільно добре себе почувати. Бо як тільки буде стабільність хоч в чомусь одному, ця стабільність з'явиться в усіх сферах життя. А тепер ми переходимо трошечки про імпульсивність. Чого я взагалі вирішила обрати цю тему? Бо дуже багато людей з курсу мені написали про те, що є думки, що вже хочеться закинути, що діяльність вона якось не виправдала очікувань і немає змоги продовжувати. І багато хто з вас має досвід, коли ви брали щось, робили в минулому, починали, починали, вкладали багато сил, а потім закидували, імпульсивно закидували, не продовжували, і є певні негативні почуття стосовно цього, недовіра до себе. І вже ж є страхи, що зараз також імпульсивно хтось з вас щось закине, нічого не вийде, чи імпульсивно зробить на якусь не ту дію. В цілому страх імпульсивності є. І я б хотіла, щоб ми цей стан не демонізували. Взагалі абсолютно все, що є всередині вашого тіла, це не ваш вибір. Ви народилися в цій фізичній оболонці. І все, що тут є, це все природньо, це все нормально, імпульсивність – це також нормально. Є трохи невигідні стани, але, тим не менш, навіть невигідні стани абсолютно нормальні. І імпульсивність, вона підсвічує, що є якась втома, що вже себе довели до того, що і критиканство вмикається, і що тут і зараз швидко хочеться чогось всього зробити, отримати. Імпульсивність – це просто такий вогник, який підсвічує, так, що-то я не в контакті зі своїм тілом, можливо, я трошечки втрачаю себе зараз, що відбувається, куди я прямую, куди я несусь. Такі питання дуже важливо собі задавати для того, щоб зрозуміти, ви в якому напрямку зараз, ви куди, ви тут чи там. І імпульсивність, вона виникає дуже часто як відгук на велику кількість страхів. І коли у нас багато страхів, є недовіра до себе, тому що, були акти самозради в минулому. Хочеться на великій швидкості, отак, знаєте, проскочить швиденько, щоб уже отримати благо, про яке ви мрієте, і з закритими очима не бачити оцей весь жах навколо. І тому хочеться імпульсивно щось написати, закинути, зробити, дуже швидко прискоритися, щоб в тому числі і не бачити ці свої страхи. Для того, щоб цього не було, важливо на страхи подивитися. Всі ми люди, нормально боятись, нічого з цього вже не зробити, страхи будуть, але класно їх виписати. На кожен страх написати альтернативний варіант розвитку подій. Не вийде. Окей, ну хай не вийде і не вийде.
Не буду з цим розбиратися, а що якщо вийде? А якщо не вийде, то як може не вийти? Може ж не по-різному не вийти, може не вийти таким чином, що доволі непогано буде все ще для вас. Дуже часто зустрічаю цю фразу, що ви дарма витрачаєте час. Дуже філософська така фраза. Як ще зрозуміти, що саме не дарма? Ось. А що не є витратою часу? Що якщо ми не через капіталізм будемо дивитися на часовий простір, тому що витрачати час задарма – це все ж таки щось, що пішло з капіталістичного погляду на цей всесвіт. І ось спробувати подивитися, а для чого ви живете, а який сенс вашого життя? Що якщо жити просто для того, щоб жити? Чая смачного попити, вибачаюсь. З котиком погратись, книжку почитати, сходити з подружкою кави випити, захід сонця зустріти. Всі такі речі. Це ж теж наче витрачання часу. І можна сказати, що дарма, але в той же час може і ні. Ось, знаєте, себе трошечки поганяти по таким складним питанням, щоб трошечки заспокоїтися. І дуже важливо виписати всі моменти критиканства, якоїсь такої внутрішньої жорстокості до себе. Не надо воно нам. От я пропоную ще такі ритуали, завести якийсь такий зошит товстенький, куди, не роздумуючи, записувати всі критичні моменти. Не спорити з цими моментами. Думайте, що ви довбень, окей, хай вже буде така думка. Просто взяти її, виписати в оцей такий великий блокнотик, в зошит якийсь, і от туди брати і виписувати все-все-все, зберігати, зберігати, і потім робити ритуал спалення. <laughs> Раз в місяць спалювати такий зошит, викидувати його і всі ці погані думки. Тому що вони будуть щось там десь колись з'являтись, ми не можемо їх повністю вимкнути, але негативні думки критиканства не характеризує вас. Це скоріше звуки болю. І ось імпульсивність, бажання все кинути, не довести, чи дуже імпульсивно щось навпаки зробити таке, де треба подумати, де треба виважити. Ну, як я вже сказала, це щось нормальне, враховуючи, що ви не обирали ваш організм, але при цьому не зовсім вигідна стратегія. Це точно не ваш ворог, ваша імпульсивність, але, можливо, не всюди це ваш друг. Тому, характеризуючи і знаходячи власну імпульсивність, я б хотіла, щоб ви себе не карали за неї, не робили собі боляче, а просто пояснювали, з чим це є, що да, така реакція, у мене зараз дуже багато складностей, дуже переживаю, в мене таке навантаження велике, я бідний котик, як я взагалі це витримую, з розуму не сходю. Виписати ж думки, ну, це просто поперед батька в пекло біжу, і вам вже це розказала, але на слайдах це тільки зараз <laughs> відображаю. Ну, от бачите, я імпульсивно побігла вперед. Так от, думки треба виписати, емоції зрозуміти, і як тільки ви імпульсивно хочете щось зробити, от цю дію бажано взяти, роздивитися під мікроскопом внутрішнім і все ж таки дати собі, ну, хоча б, знаєте, 30 хвилин. 30 хвилин, щоб подумати. Імпульсивно мені щось треба. От особливо, здається, часу немає, треба швидше, треба швидше. Час є, ми всі встигнемо померти. <laughs> Куди поспішать? Треба сповільнитися, подихати, задати собі, наприклад, ці три питання, які ви бачите на екрані, чи будь-які інші питання, але хоча б три питання на вашу дію для того, щоб її критично підсвітити. Що взагалі відбувається? На що я це роблю зі своїм життям? Оце мені точно треба чи не треба? Що мене спонукало на це? Де правда? Яка правда, яку можна знати тільки мені? От ми ж всі ще маскуємося, прикидаємося кимось, і для інших людей ми одне показуємо, а всередині себе може бути зовсім інше. І от я пропоную нічого не, ну, от щоб щось зробити з цим фасадом, з демонстрацією іншим людям, що ми там, чим ми є і чим ми не є, це занадто складно. Набагато простіше розібратися з правдою внутрішньою, правдиво для себе дати відповідь. І цю правду ніхто не повинен знати, тільки ви. Можна от дуже чесно з собою бути, це ніхто не підслуховує, да? Це ніхто не піддивляється, це абсолютно закрито від усіх істот на планеті. Дайте собі чесні відповіді, що вас спонукає, що ви хочете там. І навіть якщо ці відповіді будуть здаватися вам не дуже гарними, боже, ну не ви обирали це тіло, воно таке дивакувате, складне, дивакувате, прекрасне і огидне, все це одночасно. Ми люди дуже специфічні істоти. І ось якщо особливо приймаєте рішення, що вже хочете щось там закинути, не продовжувати, курс не зайшов, діяльність не ваша, ну ладно вже, ви маєте право, почому ні? Ви попробували і справді може не підійти. Але, будь ласка, чи не могли б ви дати собі простір для прийняття рішення? Це стосується, я сподіваюся, цих звуків не чуть, я в специфічному місці просто знаходжусь. І тут поїзда дуже близько їздять, але я зараз буду трохи громче говорити. Треба от взяти, я тут написала 24 години, але якщо є більше, то чого б і не взяти більше, все виважити, взяти з кимось переговорити, немає з ким переговорити, з чатом GPT або мені напишіть. І ось стосовно всіх-всіх рішень важливих, на вашу думку, давати собі з барської руки час подумати, по-різному подумати, пофантазувати, а якщо так, а що так. І до того ж, мені здається, що продовжувати майже завжди це вигідна стратегія, тому що кинути ми завжди встигнемо. Набагато легше кинути, чим продовжити. І ось якщо є ще трошечки можливості і сил, то продовжувати, але дуже чесно. Відкривайте календар, в календарі помічаєте, такс, до 6 червня я пробую. З 6 червня сідаю і оцінюю все. Якщо не буде трьох положительних якихось результатів моєї діяльності, кидаю. Все, не буду продовжувати, не надо мене оце тут Переконувати, я сказала, кину. І кидаєте 6 червня, якщо оцінюєте, що там нічого немає. А до 6 червня навіть не можна думати, що ви кинете. Ну, не можна думати, все, ви домовилися вже. До 6 червня ви продовжуєте в будь-якому варіанті. І тоді виходить, що коли ви обираєте в календарі день, до якого ви не маєте права навіть думати кинути, просто продовжуєте. І вже в цей день сядете, оціните і подумаєте. Таким чином ви трошечки розвантажуєте вашу нервову систему, тому що знімаєте одну із задач, постійно аналізувати, воно моє чи не моє, треба чи не треба, по судьбі мені ця діяльність чи ні. І я сподіваюся, що вам буде <clears throat> в нагоді ця рекомендація. До того ж, хоч, ну, кожна людина проходить через етап, де хочеться кинути те, що складно. Це абсолютно нормально, і треба просто знайти ті моменти, які будуть вас підтримувати. Я не знаю, що це у вас, але ви знаєте, ви точно знаєте. Треба згадати все ваше життя, згадати моменти, в яких вам було дуже складно, і написати, коли мені було тоді складно, що мене підтримало, чому я витримала, чому я не здалася, чому не здавалася 3 місяці, а потім здалася, але ж 3 місяці протрималася, що мені допомогло? І створюйте власний список, що вам там допомагає підтримати себе. І от цим списком користуєтеся. Зараз це також треба впровадити в ваше життя, і таким чином ви зможете протриматися ще трошечки. Ось, це як от біжимо марафон, дуже складно. І якщо ви не професійний бігун, треба робити зупинки, покушать, може і поспать, бо якщо особливо для себе біжите, щоб собі там щось доказати, а не іншим, то біжіть ваш марафон повільно в вашому темпі, з зупинками, з перекусами, і буде ставати трошечки легше. Я б дуже хотіла прокоментувати лінь в рамках нашої цієї сьогоднішньої з вами взаємодії, тому що так багато з вас себе характеризували лінивою істотою, що от лінтяюшки ви і тому, що то там не робите. Бред, взагалі не погоджуюсь з цим. Ми робимо. Ми зупиняємося, прокрастинуємо в моментах, коли виснажені, коли не знаємо, що робити, неприйняті рішення, але щоб рішення прийняти, також треба, щоб був ресурс і сили, бо коли є виснаження, немає можливості приймати рішення і пріоритети розставляти. Ну, і от прокрастинація ще може виникати як певний акт самопокарання, такий саботаж, я не хочу це робити, я не буду це робити, тому що, і там після тому, що декілька варіантів. Все це складні якісь реакцію організму на ваші вибори, на ваш стиль життя, але характеризувати себе як ліниву, нездатну істоту, ну, це ще більше селфхарма, ще більше додавати собі страждань і спокривлювати цю реальність. Ми не ліниві, ми можемо бути виснажені, розгублені, спантеличені, налякані, злі, жорстокі, ось, але не лениві. Просто коли ми прибираємо просто ці дефініції із власного життя, нам стає трошечки легше, тому що ми ускладнюємо тоді життя. Ви більш не можете обізвати себе лінивою істотою. Ви кажете, я втомлена. Ви кажете, я розлючена, я спантеличена і розгублена. І тоді вам треба ще розбиратися, чого так, а як так, і немає якихось суб'єктивних таких оцінок. Іде відвикання характеризувати себе погано. І воно в довгостроковій перспективі дає, а вже ж, свої якісь результати. І підводячи підсумок, я б хотіла, щоб з собою ви взяли те, що імпульсивність – це сигнал, не треба її боятися, на неї треба звернути увагу і обов'язково реагувати тим, що ви даєте собі час подумати. Подумати хоча б 15 хвилин, якщо це треба, знаєте, швидко прийняти рішення, імпульсивно погоджуватися чи відмовляти клієнту, наприклад. Ну, дайте 15 хвилин. Нікуди, якщо той клієнт скаже, що довго відповідати, піду шукати другого якогось експерта, да слава Богу, здається, цей дуб дерева бревно, да, клієнт, проблеми вам тільки створив. Ваші клієнти від вас нікуди не втечуть. Вони почекають, вони будуть адекватні. Ну, а вже ж, якщо вам потрібні адекватні клієнти. Тому як тільки ви починаєте поважати свої кордони, брати собі час, роздумувати, ви таким чином ще і селекцію влаштовуєте, ви відсіюєте таким чином тих людей, які можуть становити для вас якісь проблеми, загрозу, небезпеку, просто будуть вас дратувати, воно вам не треба, і ви таким чином себе захищаєте. Ви можете точно витримувати все, всіх і себе. Це нормально, просто треба інколи відпочивати. Ну і регулювати свої емоції, обирати вигідні стратегії. Це точно не дар якийсь і талант, це навичка, яка тренується роками. І я сподіваюся, що під час нашої взаємодії ви також вже почали щось тренувати, інакше воно і не виходить. І я буду дуже рада, якщо ви залучите мене в ваші проблеми, ваші невзгоди. Я з вами залишаюсь на зв'язку, з кожним ще переговорю, кожного підтримую, я ваша фанатка, і я щиро вірю, що у вас вийде. Бо у всіх виходить, хто продовжує. Хто не продовжує, ну, кинете ви зараз, нічого страшного. Я взагалі теж підтримую це ваше рішення. Не зараз продовжити, так пізніше. У вас є ваш час, дозвольте собі ваш темп. Я вас міцно обіймаю і залишаюсь з вами на зв'язочку. По всім питанням, які у вас ще виникнуть, будь ласка, звертайтесь.